Я всіх вітаю. Це FA Automobile. Я тут вже не раз був. Хто у мене на каналі, тут бачили, що я купував вже кілька автомобілів за останній рік. І в основному автомобілі купувались. Зараз ледве на старт вивіз оцей Тігуан. Недешева машина. 24,5 вона коштує брутто, але беруть українці для, ну, хочуть взяти, чи візьмуть, невідомо. Хочуть взяти для експлуатації в Німеччині. І штоєр відшкодовувати не будуть, втрачається велика сума. Тому що податок ПДВ, Mehrwertsteuer, згорає при першій постановці на приватника. Якщо навіть один день машина була зареєстрована на приватника, назавжди ПДВ згорає. Ну і в даному випадку 19% від 24 500 – це немало. Завів машину, щоб прогрілася трохи. Далі випробую. Зараз я неї поки що заглушу. В принципі, вже так. Модна машина, бачите, з дигітальною панелькою. Алькантара. <laughs> Вітання, хтось шле мені з Брели. Якби не війна, поїхав би також, але щось настрою великого, чесно кажучи, немає на Брелу. Давайте, напевно, перш за все по кузову. Мотор то робить добре. Двомасовий маховик не гримить. Ну, ніби рівненько. Я, до речі, знімаю, дивіться на що. Бо тут поганенький інтернет. То я, щоб краще зв'язок був, поставив на кришу. Бачите, що це? Starlink Mini.
Starlink Mini. Всередині в ньому ще є все це, як його, роутер, все всередині. Я думаю, що буде тягнути він нормально тих декілька метрів. Ну, скільки тут? Метрів 20 повинно тягнути. Машина ніби рівна. Зараз поміряємо. То в пилі вона вся. Скло лобове не пошкоджене, сколів немає. Спереді також видно, що не ганяли. Тут, до речі, автобан не близько звідси. До автобана кілометрів 15 від цього місця. Ну, давайте пройдемося з товщиноміром. 118, оба, 279, ну, 316. Ну, ми так говорили, що машина має бути не фарбована. Бачите, того й не оббито. Не видно навіть. Тут сонце падає. Ну, принаймні, пофарбовано ідеально, але давайте ще перевіримо. 302, 329, 283. Коротше кажучи, 301. Шпаклі нема, але ґрунтовочка 377, он, 220, 352. Грунт і фарба. Тут 112, не фарбувалось. 124, 137, 137, 138, 120, 103, 117, 128, 103, 124, 124, 155, 144, 126, 136, 146, 134, 134, 123, Героям слава! Слава Україні! 100, 105, 127. Чесно кажучи, люди кажуть, а чого не робите огляди? Та немає навіть і настрою робити ті огляди. Тому що таке робиться. І саме головне, що Америка така держава номер один. Яка вона номер один? Поховали голову в пісок. Був би Буш, розбомбив би ту рашу давним-давно. А так вони що хочуть, то роблять. Поїхало в Монголію, ніхто не заарештував. Де світовий порядок? Йоли-пали. Якась срака, а не світовий порядок. Те саме, що і з Гітлером було. Всі ховають голову в пісок. Моя хата з краю, нічого не знаю. Так, ну що, кермо то виглядає непогано. Але по сидінню, бачите, <laughs> от в цьому місці видно, що це далеко від автобана машина їздила. Протерто тут на спинці все норма. Сама сідушка клас, але виходили і заходили частенько. Ну, хоча так, кнопочки виглядають всі. Не сказати, що погано, але могло бути і краще. 100, 152 тисячі пробігу. Питають, скільки грошей. Ну, це замовлення. Замовили мені огляд українці, які тут в Німеччині живуть і хочуть купити для внутрішнього користування. Салон то бездоганний. Так. Іду, ну я візьму ще вимірювач на шини. Де ж то він у мене був? Єсть.
Так. Зараз побачимо, що там з протектором. Бо так. 4 міліметри. 4 міліметри. Передні колеса і задні зараз. А задні 5 міліметрів. Континенталь. Резина 235-55 R18. Алюфельги не пошкрябані. Топова оптика, бачите, також тут стоїть протитуманні фари. Модна версія. Так, всі диски цілі. Зараз подивимося знизу, що там робиться. Бачите, тяне Starlink нормально. Навіть через машину. Starlink Mini. Альтернатива. Так би не зробив вже трансляцію, якби не Starlink. Тому що поганенький тут інтернет. Ледве-ледве. Як якість звуку, відео, напишіть, будь ласка. Обшивки не пошкоджені. Ззаді салон в прекрасному стані. Задня кліма є. Ну що, треба проїхатись на цій машині, я думаю. Зараз випробуємо. Якість окей, кажуть. Ага. Я тільки поїду. І зразу ж. Так, стоп. Тут відкручувалися двері. Для чого? Дякую, дякую. Якість нормальна. Це добре. Відкручувались двері. Так, номер кузова відразу засвічу для замовника огляду.
Пасати просять показати. Покажу. Зараз, до речі. Так, тут іржа, це з болтика іржа, не на металі. Гвинтик замінити і іржі не буде. Дверку, я так розумію, в колір замінили, тому що вона не фарбована. На їй фабрична лімонка. Була дверка коцнута і неї замінили. Ну або ж регулювали, щось не сподобалось, що навряд чи. Скоріш за все, була вм'ятина і замінили. Так, паркувальних вм'ятин немає по машині. Все нормально. Добре, буду зараз пробувати його, покажу Пассати. Зайдіть от на FA автомобіля, для того, щоб я би скинув ссылку, але так. FA автомобіль, FA рисочка, FA мінус автомобіля. Пасати всі ці є на сторінці. Наберіть в Google FA автомобіля, а я потім ссылочку скину на FA автомобіля. Всі з колесами машини. Бачите, відходжу нормально від Starlink Mini і все працює. Так, бешка це вже давно стоїть тут. Ага, казав він, що скинув ціну на e-tron. Зараз запитаю, яка ціна на e-tron. В машині сидить. О! Welcher Preis e-tron?
E-tron 29.
Welche Baujahr?
2020.
2020. 20-го року, 29 тисяч e-tron. Може, когось цікавить. Зайдіть на FA автомобіля. Diesen Passat, schwarze Farbe?
Diese ist ganz gut.
107 Leute jetzt Kanal, zeigen Sie Preise.
Diese Baujahr Dezember 2020, 114 gelaufen.
Децембер 20-го року, 100, 140?
114.
114 тисяч пробігу, ну це для Німеччини. Und Automatik.
Automatisch. Voll Ausstattung.
Повний фарш, як то кажуть. Und Preis?
Preis 19
19 800. Ну, це тому що машина без пробігу. Але рівненька, рівненька машина повністю. Не бачу я якихось недоліків. Абсолютно рівненька. Да, видно, з всіма асистентами. Ну і це ж останній рестайл.
Digital Tacho.
Дигітальна панелька також. DSG коробка. Ну, стан машини гарний. Und diese rote Farbe?
Rote Farbe 21.
Де 21-го року.
170 gelaufen.
170 тисяч пробігу.
Auch automatisch und die Preis ganz gut, das ist
Також автоматик. І ціна зараз скажуть.
16,5. 16,5.
16,5.
Ja.
16 500. Ja. Und diese rote Golf steht hinten.
Es ist Golf. Golf 21.
21-го року. Отам гольф стоїть зараз, якщо в мене буде тягнути. Und Preis?
147.000 gelaufen, Diesel 2,0.
Дізель. 148 пробіга, 2-літровий.
2,0, 117.400.
117 тисяч пробігу.
Automatisch, neues Modell.
Und Preis?
17,4.
17 400. Зараз я покажу той гольф, якщо буде дотягувати у мене Starlink. На машині стоїть, тяне поки. Ну, гольфік гарний. До речі, e-tron я цей дивився вже, він теж в класному стані. Ну що, всі ці машини можете знайти на його сторінці. Ось FA автомобіля. Та отут
Und diese Audi auch. Audi 2017, 140 gelaufen.
FA автомобіля.
Audi A3. Audi A3 was kostet?
Audi A4. Das Audi A4 2017, 140 gelaufen, Full Ausstattung.
Це четверта Audi. Audi A3 wo steht? Rote Farbe, ja?
Es kostet 5000. 2008 Baujahr, 140 gelaufen.
2008 рік. Wie viel gelaufen?
140.
140 пробіг.
Ja, 5000.
5 тисяч. Дизель машина, я?
Nein, Benzin.
Бензинова. Ну, така вона. Нічого, стан може бути. Не видно, щоб фарбована, не видно паркувальних вмятин. Автоматична коробка. Салон мішок. Алькантара нема. Да, гарна вся машинка. 5 тисяч. Und diese A4
Die A4 2017, 140 gelaufen, Full Ausstattung, Panorama, Navi, Digital Display.
2000, ну, nochmal, 2017, 2017 року.
2017.
На кнопочці бачу, багажник відкривається. Панорама є. Машини, wie viel Kubik?
2,0.
Дволітровий дизель, wie viel kW? 2110, oder?
110 kW, ja.
110 кВт. Ну,
Head-up Display. Head-up Display, Panorama, Digital Tacho.
дисплей дигітальний,
Head-up.
є проекція. Ну, стан непоганий, але механічна коробка передач. Und was kostet? Мішелін резина нова, не знищена в багажнику.
17.000.
17 тисяч.
16,9.
16 900. Окей. Ну що, буду я, напевно, їхати дивитися, тому що <laughs> телефон не тяне цей GPRS інтернет. Starlink, <laughs> як тільки від'їду, зразу потухне. Ну, взагалі мені подобається, як він працює. Нормально він стоїть у мене отут, за склом ззаді. І теж працює. А тут я його виставив на дах, щоб краще тягнув, і він прекрасно, абсолютно прекрасно тяне Wi-Fi. Дивіться, я відходжу від нього геть до тих машин туди ходив.
Іду ще раз. Тест зроблю. Тест Starlink Mini. Jetzt oben meine Auto, Starlink.
Okay.
Internet, <laughs> GPRS sehr schlecht. Zeige dein Auto und Test. <laughs> Тест Starlink. Тут залізні опори. І тяне, йоли-пали. Да, далеко від машини відійшов. Ну, непогано, непогано цей етрончик. Стан такий, як треба. На цьому буду закінчувати. Підписуйтесь на канал. Якщо потрібно комусь оглянути автомобіль, мій телефон знайдете в описі даного відео, як і в описі кожного відео. Дивіться також на нашу сторінку, переходьте, в описі відео є лінк на mobile.de нашої стоянки Hech Automobile GmbH. Багато є цікавих, ну не багато, кілька цікавих варіантів є. Перегляньте. Якщо буде щось потрібно, телефонуйте. Можна буде зробити детальний огляд по нашій стоянці. Ну все, буду закінчувати. Всім бажаю добра, всім бажаю якнайскорішої перемоги з повним розгромом Росії. Скоріше б Америка <laughs> згадала, що вона колись була нормальною першою країною в світі і розбомбила цю рашу. Це ж елементарно при бажанні зупинити цю агресію. Я не знаю, чого вони ждуть, таке подивишся на це все, аж не віриться, що так буває. Світовий порядок. Де світовий порядок? Добре.